Дорогі друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі Секрети Садівника. У нас з вами буде нова рубрика. Не знаю, сподобається вона вам чи ні. Але я ще не бачив, щоб хтось окремо розказував про кожен сорт малини. І це потрібно для того, щоб ви могли краще вибрати для себе сорт безпосередньо. Сорт, який вам буде найбільш до вподоби, найбільш підходящий саме для вашої ділянки і для вашого регіону. Сьогодні ми почнемо із ремонтантного сорту малини Еріка. Ми розглянемо один із найперспективніших сортів малини. Чим він особливий? Давайте дізнаватися разом. Що таке малина Еріка? Еріка – це пізній ремонтантний сорт малини з великими ягодами, який чудово підходить для вирощування у відкритому ґрунті та теплицях. Основні характеристики цього сорту: період дозрівання серпень-жовтень, тобто починається з початку серпня і останні ягоди ви будете куштувати в жовтні. Розмір ягоди 6-8 грам. Смак солодкий з легкою кислинкою. Урожайність 2-2,5 кг з куща. Також вона є дуже стійкою до хвороб. Справа ви можете бачити кореневу систему цієї малини. Переваги сорту: висока врожайність, великі та смачні ягоди, добре транспортується, витримує низькі температури, стійка до хвороб. Де та як садити? Вибирайте сонячне місце для посадки, адже більшість малини полюбляє саме сонячні місця. Відстань між кущами 40-50 см. На фото ви можете бачити посадку. Я вам хочу сказати одразу, що посаджена малина, яку ви бачите на фото, різних сортів. Тобто тут не сорт Еріка, тут є і сорт Еріка, але тут різні сорти. Глибина посадки 10-15 см. Насправді це приблизно на глибину кореня, кореневої системи. Полив помірний, але регулярний. Як доглядати, щоб отримати максимальний врожай? На фото ви можете бачити стрілочки із короткими описами по догляду. Світло повинно бути яскраве, розсіяне, без прямого сонця. Що це мається на увазі? Так, малина полюбляє сонце, але коли там дуже пече сонце і прямо на неї світить, то, звісно, будь-якій малині це не буде приємно.
Полив регулярний, ґрунт завжди вологий, але без застою води, тобто не заливаємо малину. Ґрунт повинен бути кислим, легким, добре дренованим. Підживлення. Кислотні добрива один раз на місяць. Більш про безпосередньо добрива і таке інше ми будемо розглядати в інших відео. Не допускати пересихання ґрунту. Обрізка відбувається після цвітіння для формування куща. Що мається на увазі, що можна зрізати вершечок після цвітіння сантиметрів 15-20, і таким чином ви отримуєте повноцінний кущ, який розгалуджений буде, і малина не буде вгору рости більше, а буде більше розгалуджена по боках. Температура, що це мається на увазі, від плюс 7 до плюс 20 не любить спеку. Це мається на увазі, що було б ідеально, якби вона росла при таких умовах. Але це більше стосується вирощування малини Еріки саме в теплицях, мається на увазі. Що ж, друзі, коротко так про малину Еріку. Це тестовий пробний ролик. Далі я більш насичено розказуватиму про сорти. Але для початку хотів би почути ваші коментарі, ваші реакції. Цікаво, чи вам сподобалось. І що б ви хотіли ще чути саме в таких роликах коротеньких про сорти. І я вам буду це все розповідати. Загалом, буду вдячний за лайк, буду вдячний за коментар. В коментарях можете писати наступний сорт. Якого сорту в коментарях буде найбільше, той ми і розглянемо наступним. Дуже вдячний вам за перегляд. Всього найкращого!